Англійська абревіатура на баночці – це мікрокристалічна целюлоза, і в складі саме лише мікрокристалічна целюлоза. Це свого роду губка целюлозна, яка здатна, коли вона в сухому вигляді бути і займати маленькі розміри, і коли ти поливаєш її водою, вона розбухає і стає великою. Це природний харчовий елемент, друзі, який здатен створити базу для свідомого контролю та комфорту в повсякденні. Адже саме цей компонент є джерелом клітковини, що може сприяти зменшенню калорійності харчування та регулювання процесів травлення, адже в цій добавці 0 калорій. А клітковина – це те, що дуже потрібне нашому організму. І завдяки цьому формується оптимальне дієтологічне середовище для легшого контролю маси тіла і збереження балансу ваги, тому що завдяки мікрокристалічній целюлозі, яка потрапляє в наш шлунок і там збільшується в декілька разів, у нас немає шансів з'їсти багато їжі. Давайте наступний слайдик, Ярославочка. 2-3 таблетки на день, 3 рази на день, і перед їжею за 20 хвилин перед їжею краще всього це робити, для того, щоб в неї був час збільшитись в розмірі. Обов'язково запиваємо великою кількістю водички, 90 таблеток в одному пакуванні, тобто вистачить на недовгий період часу, як враховуючи 2-3 таблетки на 3 рази на день, але це якраз той період процесу, коли ми активно скидаємо вагу, можливо, ви там на правильному харчуванні, можливо, ви прийняли рішення трішки відкоригувати свою вагу тіла, тому що ви розумієте, що зниження ваги тіла – це комплексний підхід, який враховує, крім МКЦ, і ще і правильну їжу, яку ми споживаємо, ще якісь активності, які ми додаємо, споживання великої кількості води та інших супутніх компонентів. Це не замінник їжі, друзі, тому не потрібно жити лише на МКЦ, але це те, що дозволить вам з'їсти її менше так точно. І це популярна харчова добавка, її ще називають часто чарівна пігулка для здорового харчування та контролю ваги. У сучасному світі ми часто споживаємо більше калорій, ніж потрібно. І ось а клітковини в нашому раціоні бракує насправді. Ми не кожного дня там їмо овочі або фрукти, те, що в чому є найбільше клітковини. І це позначається на нашому травленні, вазі та загальному самопочутті. І у нас тепер є альтернатива, тому що у нас вже є клітковина в асортименті у вигляді псиліуму, а зараз у нас є у вигляді мікрокристалічної целюлози. І це, якщо механічно брати дію, набагато ефективніше, тому що вона має більш щільну структуру, целюлоза мікрокристалічна, і вона дійсно не дасть можливості вам з'їдати більше.
За рекомендаціями дієтологів, дорослій людині, уявіть собі, потрібно отримувати 25-30 грамів харчових волокон щодня, друзі. Не просто там одноразово, а щодня. Тому насправді більшість вживає лише половину цієї норми, а хтось взагалі щоденну норму клітковини не з'їдає. Як діє клітковина? Вона не засвоюється в організмі і має 0 калорій. Потрапляючи в шлунок, вона набухає, створює відчуття ситості та допомагає контролювати апетит. Тобто, якщо це шлунок і ви випили клітковину, вона розбухла і зайняла половину, наприклад, об'єму шлунка, і друга частина вже лише залишилась для того, місце для їжі, яку ви будете споживати. Тому одразу можете зменшити кількість вмісту своїх тарілочок. Регулярне вживання мікрокристалічної целюлози допомагає підтримати нормальну роботу травної системи, і у вас буде гарне випорожнення кишківника, це теж одна із переваг, контролювати апетит і полегшити зниження ваги, виводити токсини та продукти обміну, тому що мікрокристалічна целюлоза, вона ще виступає як сорбент. Вона буде на себе всі процеси розпаду чи бродіння всмоктувати і вже, перетравлюючи, буде йти далі по тонкому товстому кишківнику та виводитись назовні. Нормалізує рівень холестерину та цукру в крові як частина теж збалансованого харчування, що також важливо для тих, хто для власників серцево-судинних захворювань, для власників цукрового діабету. Отже, як висновок, це натуральна рослинна клітковина, яка не містить калорій та не викликає звикання, тому сміливо можете в будь-який час її споживати. Це зручний спосіб додати волокна у щоденний раціон, особливо якщо ви вживаєте мало овочів та фруктів. А ще її можна, по секрету вам скажу свій маленький лайфхак, коли ви йдете на якийсь захід, де ви знаєте, буде дуже багато їжі і ви ризикуєте переїсти. Це може бути, між іншим, і відпочинок all-inclusive, тому що перші 2 дні ми нажираємось, вибачте за вираження, а далі ми думаємо, як би з'їсти менше. Тому якщо у вас з собою буде баночка клітковини МКЦ, то ви будете точно в безпеці. Ну і ви, як мінімум, будете мати харчові волокна у вигляді таблеточок. Отже, рекомендований, ще хочу додати на завершення, термін споживання 3-4 тижні. В подальшому термін можна узгодити або з лікарем, або повторити при наступному вашій потребі, або якщо ви не контролюєте вагу, вірніше не вагу, а харчування. От тоді, коли ви не контролюєте харчування, ви відчуваєте, що так, щось пішло не так. Тоді згадуйте про МКЦ, тому що це буде ваш помічник. Дякую, ми можемо рухатись далі до наступної доби.